Мене звати Тарас Шевченко. Так сталося, що я пішов з життя за шістнадцять років до того, як люди навчились записувати і відтворювати звук. Цей голос вдалося створити за допомогою сучасних технологій. Цей голос повністю синтезований нейронною мережею і створений на основі згадок людей, які знали мене особисто. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Гуляють йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка до столу подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, та тільки дівчата та соловейко не затихли.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстила, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам люба, годиночку, малую годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожеву, і тьму за собою, розстилає туман сивий і тьмою німою, оповіє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. І щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе Україна у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідний місяць на ту пору із-за хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і, і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте. А мене в сім'ї великій, в сім'ї, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пам'янути не злим тихим словом.